Запечена з яблуками качка, домашня ковбаска, голубці. Всі ці страви родина Черемушкіних приготувала на Різдво. А в святвечір, як і годиться, сідатимуть за пісний стіл, де головною буде кутя. Її готують останньою.
Так готувала бабушка моя, мама, і ми традиції бережемо.
Господар тим часом нарізає яблуко як символ здоров'я родини, підготував зайву ложку та стакан води, так запрошує до святкового столу усіх померлих.
Спробують нашої куті, порадуються за нас, як ми тут живемо, що ми дочекали нарешті за триста років того Томоса.
Традиції родини від Різдва до Різдва не змінюються.
Отче наш, ти що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
А ось настрій справді святковий. Сім'я радіє новинам зі Стамбула, де Вселенський патріарх підписав томос про автокефалію, а отже, про створення помісної української церкви.
Це свято, велике свято, яке війде в історію українського народу на віки.
Довгі роки сім'я Черемушкіних була прихожанами Української православної церкви Московського патріархату, нині головного противника томоса. Своє ставлення до церкви вони змінили від початку війни. Кажуть, саме тоді помітили, що в храмах У П Ц М П священники не лише правлять службу, але й пропагують антиукраїнську політику. Не схотів ходити до Московського патріархату і старший син Дмитро, який одразу після Майдану зголосився добровольцем в АТО.
В Голосієво їздили. То там збирають підписи проти геїв, то іще збирають підписи. Зайдеш туди в бібліотеку, там книжка, книжки одні то про Романових, то, то як Сталіна святим зробити, то іще щось, то Жуков Святой Георгій. Ну, що це? Це що? Це нормальна духовна література чи що? Про що там людям можуть розказувати? Діма, наш син, він ніколи не, не хотів ходити туди, наприклад. Тоді я замислився, і ми туди ходили, а тоді вирішили збудувати у себе.
Храм автокефальної православної церкви разом з іншими вірянами Черемушкіни будують у рідному селі Тарасівка неподалік Києва. Були б гроші, вже звели б. Попереду і оздоблення фасаду, і утеплення, і розпис. Утім, головне, що служби вже правлять і згадують ім'я патріарха Варфоломія та митрополита Епіфанія.
Митрополита Київського Кира Епіфанія.
Адже цей храм, як і всі храми Української автокефальної православної церкви та У П Ц Київського патріархату, тепер належать єдиній помісній православній церкві України.
Це воно так символічно сталося, що напередодні такого великого свята, рождення Ісуса Христа, ми отримали велику ласку Божу на поєднання зі своїми братами. І в тому наша сила.
Віряни переконані, що єдину православну церкву України обов'язково визнають усі інші помісні церкви світу. Хочуть також, щоб до П Ц У перейшла і місцева Тарасівська громада Московського патріархату.
Це буде залежати, мені здається, від священника. Якщо то все буде продовжуватися так, як було це в московських церквах, про це неодноразово говорили всі, то мені здається, що люди відвернуться і будуть десь шукати собі інші церкви, де їм затишно.
Це надзвичайна радість, але нічого не змінилось, тому що я вважаю, що Бог один, один для всіх, і потрібно поважати кожну віру, але мати своє і цінувати своє. І нам потрібно бути більш добрішими одне до одного.
Постала церква. І тепер вона визнана в усьому світі і має, от, так само і держава наша, так як тепер ми є в своєму храмі і ми є в своїй державі. Це найголовніше.
Родина Черемушкіних має за що сварити нинішню владу. Але те, що саме нинішній президент та Верховна Рада вирішили багатовікову церковну проблему, називають історичною подією. Зовсім інакше останні події сприймають в іншій православній родині.
Така традиція.
тридцятитрирічний киянин Антон Федоренко власноруч готує для родини дванадцять різдвяних страв, які за традицією мають бути на столі. Серед них також святкова качка.
Це індокачка, ми її просто будемо запікати в рукаві. Це буде мед і томатна паста. Да, вона теж дає гарну скоринку і гарний смак.
Усю цю смакоту родина Анатолія їстиме після ранкової різдвяної служби.
Починає селян вчити
Але святкувати отримання Україною Томоса і створення П Ц У вони не будуть.
а як кажуть,
Анатолій і його дружина Ірина є прочанами Української православної церкви під керівництвом митрополита Онуфрія.
угу. Ось, багато-багато.
Родина категорично не погоджується, коли їхню церкву називають осередком руського миру, церквою, яка фінансує війну проти України, або Московським патріархатом.
Ну, взагалі, У П Ц в тому числі. Від Москви ми фактично абсолютно незалежні. Тобто ми самі вибираємо свого предстоятеля, ми самі канонізуємо своїх святих. Нам не треба благословення Москви для цього. В новій структурі фактично все має вирішувати Константинополь.
Анатолій та Ірина не мають наміру переходити в новостворену церкву. Кажуть, ідея нової соборної церкви, яка б об'єднала усіх православних України, так і не була реалізована. А думку вірян найбільшої за чисельністю У П Ц Московського патріархату не врахували. Прочани У П Ц М П досі називають вірян та священників Київського патріархату і Української автокефальної церкви розкольниками.
То Філарет мав покаятися, Макарій теж мав покаятися. А мала бути створена одна структура в Україні, яка вже потім би просила собі автокефалію. А зараз виходить розкольницька структура, яку типу узаконили, тобто намагається всіх притягнути до себе, сказати, ми тепер справжні, ми все, давайте йдіть до нас. Ну це, це неправильно. Тобто це не в духі Христа. Просто рейдерство фактично.
Якби не війна з Росією, церковне питання вирішувалося б геть по-іншому, нарікає Анатолій. Та й держава дарма втрутилася у справи церкви. У храмі святителя Спиридона різдвяну службу правлять церковнослов'янською. У молитвах згадують митрополита Онуфрія, главу Російської православної церкви Кирила, моляться і за українську владу, але без конкретних прізвищ. Як, власне, і не згадують армію, яка захищає Україну. Проте священник розмовляє з прочанами українською. У храмі лунають українські колядки. Під час цієї різдвяної служби знімальна група Д В не почула жодної згадки про томос. Священник Миколай Данилевич вважає, що кількамісячних бурхливих дискусій було досить, щоб знищити довіру населення до церкви.
Це все надоїло насправді, тому що е, я вважаю, що це є певною проблемою саме для церкви, те, що стільки внутрішньоцерковних питань було викинуто е, в зовнішній світ. І відбулася певна така десакралізація церкви. Тому що якщо церква раніше це було дещо сакральне, то тепер побачили, що там якісь проблеми, там якісь недорозуміння, деколи сварки і тому подібне. І зовнішній світ вважає, а церква це таке саме, як і в нас.
Наразі в Україні, за різними даними, існує приблизно сім тисяч приходів нової об'єднаної православної церкви України і дванадцять тисяч приходів Московського патріархату. Чи чекати масової міграції до нової церкви, отець Анатолій не береться казати. Каже, для багатьох вірян буде вирішальним, чи визнають П Ц У решта чотирнадцять православних церков світу.
Що поки, поки наш предстоятель не проповідує єресь, тобто ми йдемо за нашим предстоятелем, тобто наша сім'я.
Поки вони дякують Богу за все, що мають, і моляться, щоб сварки і непорозуміння між вірянами припинилися.
Ні, ну тут пост.
Та на це навряд чи можна сподіватися. Попереду розгортання конфлікту довкола перейменування У П Ц М П. Український парламент ухвалив закон про те, що відтепер вона має називатися із зазначенням належності до Росії. Адже національна церква в державі має бути одна. І віднині, за згодою Вселенського престолу, це Православна церква України.